Продовжуємо випуск новинами про спорт. Майже сто п'ятдесят каратистів з різних куточків України покращували свої технічні знання та переймали досвід титулованого спортсмена. Так у Чернівцях відбувся майстер-клас двократного чемпіона світу з куміте. Деталі далі у випуску. Для вдосконалення спортивних навичок юних каратистів у Чернівцях організували учбово-тренувальний майстер-клас. Особливою родзинкою заходу, під час якого спортсмени здобували неоціненний досвід, стала участь двократного чемпіона світу з цього виду спорту.
Проводить свій навчальний семінар легендарний атлет, двократний чемпіон світу Гогіта Арканія. У нас в семінарі приймають участь біля ста п'ятдесяти атлетів. Він буде якось ділитися своїм досвідом. Дякуємо йому окремо, що в такий важкий для нас час в Україні він приїхав, підтримав.
На Буковині спортсмен вперше. Каже, ділитиметься з учасниками особливостями своєї техніки.
У всех спортсменов есть свои коронные приемы, да.
У всіх спортсменів є свої коронні прийоми.
Я сегодня постараюсь, у меня есть свои броски, свои коронные приемы, я буду это показывать.
Я сьогодні постараюсь поділитися і навчити юних каратистів своїм.
И у меня есть пару бросков, это как специфика моя, и я буду это все показывать, и я надеюсь, что это всем понравится.
Також у мене є пару фірмових кидків. Це як моя специфіка, які я також демонструватиму з надією, що їм сподобається. І я сподіваюся, що вони використовуватимуть це у подальшому на змаганнях.
И я надеюсь, что они возьмут и будут использовать потом на соревнованиях.
Щоб усвідомити, наскільки значимим є саме цей майстер-клас для спортсменів, варто наголосити на статусі каратиста. Гогіта Арканія двічі здобував золото на чемпіонах світу з карате. Він також представляв Грузію на літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцятого року в Токіо. Відзначають рівень спортсмена і тренери, які долучилися до заходу.
Я вам скажу, що для мене, коли я ще був підлітком і перший раз він приїжджав до України, до Одеси саме, побачили його бої, і з того разу він був для мене як куміром, можна так сказати. Ми на нього завжди рівнялись, і він дуже яскравий спортсмен. Зараз у нас є така велика можливість, я можу навіть сказати, що честь для нас тренуватись разом з ним, тому що він майстер, він легенда карате і майстер свого діла, і однозначно він має великий досвід як спортсмена, так і тренера, і нам є в, чого, в нього що взяти цікавого. І я думаю, що для всіх нас, і для спортсменів, і для тренерів це дуже корисна інформація.
Участь у майстер-класі взяли каратисти з різних областей України, зокрема з Одеської, Миколаївської, Харківської, Тернопільської та інших, а також і гості з інших держав. Зізнаються, від можливості позайматися з двократним чемпіоном світу у захваті, оскільки це хороший шанс здобути навики, які у подальшому використовуватимуть на татамі.
По-перше, набирається опит, по-друге, ефективно, що ти тренуєшся з цим спортсменом, який досяг е, дуже великого рівня.
Очікую навчитись багато нового, багато кидкових технік, так як е, всі знають, всі прекрасно знають, що Гогіта Арканія знавець в цьому. Е, Він має дуже хорошу кидкову техніку, і я думаю, що це буде дуже корисний семінар для кожного спортсмена.
Що важливо, це вже не перший майстер-клас зі спортсменом світового рівня. Попередньо у Чернівцях з навчальним семінаром побував триразовий золотий призер чемпіонату світу з карате та п'ятиразовий чемпіон Європи Луїджі Буза. Найголовніше, що обидва майстер-класи не тільки принесли нові знання юним каратистам, а й те, що мають благодійну мету, оскільки кожен робить свій внесок для наближення нашої перемоги.
Саме основне, всі надходження, що будуть з семінару зібрані, будуть передані Збройним силам України.
До слова, двадцять третього та двадцять четвертого березня у Чернівцях відбудеться другий всеукраїнський турнір з карате «Буковина Гран-прі». Ба більше, участь у ньому братимуть спортсмени не тільки з України, а й з різних держав. Так, до прикладу, боротимуться за першість і каратисти зі збірної Азербайджану, Туреччини, Молдови та Грузії.
საქართველოს ნაკრები ჩამოსულები ვართ, რადგან რათა მონაწილეობა.
Ми приїхали зі збірної Грузії. Загалом нас чотири спортсмени. Приїхали, щоб взяти участь у турнірі «Буковина Гран-прі дві тисячі двадцять чотири», де хочемо показати хороший результат. Зокрема, ми приїхали дещо раніше, щоб встигнути і на майстер-клас Гогіти Арканії, аби набратися ще більше досвіду та цікавих прийомів.
Так, традиційно турнір з карате «Буковина Гран-прі» об'єднає сотні потужних спортсменів у Чернівцях.
Очікуємо на завтра, на післязавтра біля п'ятисот атлетів. Це без підтримки Чернівецької федерації, без основних клубів чернівецьких. Чому так? Це вже інша історія. Але ми зробили те, що ми зробили. У нас тридцять чотири клуби, чотири країни чи п'ять країн. Буде весело, буде приємно, будуть грошові винагороди. Хлопці, дівчатка будуть змагатися. Слава Україні!
Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.